Усім привіт! Сьогодні у нас невеличкий огляд цін на овочі і фрукти у Сільпо. Поїхали! Найбільш шокуючими в цьому році є ціни на яблука. Коли цінники сто плюс, ось навіть сто тридцять дев'ять, це, звісно, капець. Картопелька в Сільпо вже є по тридцять чотири, по сорок чотири і навіть така є простенька вже по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Кстати, непогана картопля, ми брали. Червона цибулька, така якась, не, не сказати, що прям дуже гарна, але нормальна. По двадцять п'ять гривень за кілограм, звичайна ріпчаста цибулька, дуже така хороша, крепкенька, по тринадцять гривень за кілограм. На цибулю ціни вже зараз гарні. Біла цибулька по п'ятдесят гривень за кілограм і чесничок по сто шістдесят гривень за кілограм. Капуста у нас зараз по шістнадцять гривень за кілограмчик, а бурячок також по шістнадцять гривень за кілограм. Звичайна морква не мита по двадцять гривень, а мита по сорок гривень. Ну, нічого щось, в Сільпо морква дорога. А ось огірки, ну, дуже гарні, такі прям наче тільки-тільки зірвані з грядки. По сорок п'ять гривень за кілограм, на вид прям ну дуже апетитно, тому раджу. Ось такі гарнючі помидорчики, прямо аж захотілося взяти на салатик, але по сто сімдесят гривень за кілограм. І черіки по сто сімдесят гривень. Ось такі є жовтенькі по сто п'ятнадцять. І ось такі коктейлі. Дуже гарні гілочки, ну прям полюбуватися. сто п'ятдесят гривень за кілограм. Щось на помидори цінники не радують. Такі кольорові по сто тридцять дев'ять і звичайна сливка по дев'яносто. Салатики дуже свіжі, що радує в Сільпо, це свіжість зелені. Цінники п'ятдесят п'ять, ось такий пучок салату, по сорок дев'ять збір зелені і по сто п'ятдесят гривень за кілограм селера. Мікрогрінчики, хто полюбляє, ось такий горох в двох видів є, один із них на акції по тридцять п'ять гривень, тому ціна дуже гарна на салатики, кому подобається саме то. Кабачки у нас по двадцять гривень, по двадцять один за кілограм. Ось так якось цікаво запаковані кожен пакетик. І ось такі огірочки по шістдесят гривень, ну теж прям свіжасенькі. Дуже гарні, з квіточкою, пупирчасті, чудові. Ось такий міленький коктейльний томат по двісті гривень на знижці. Грейпфрути по дев'яносто п'ять гривень за кілограм, але ароматні гарнючки. Гранати по чотириста, по сто шістдесят п'ять імбир, лайм по сто п'ятдесят, ківі по двісті п'ятдесят, ось таке звичайне вагове, персики і нектарини по двісті гривень за кілограм різних видів.
На акції дещо є, але ну, персики дуже гарні. Прям захотілося скуштувати. На акції виноградик сто вісімдесят білий і ось такий синій по сто сімдесят за кілограм. І дуже гарна знижка на манго, вісімдесят гривень за штуку, і манго доволі спілі. По крайній мірі, в цьому сільпо прям аж м'якенькі, де можна було вибрати такі, що посмакували. І ось такі по шістдесят меншенькі, але зеленкуваті. Банани у сільпо по сімдесят одній гривні за кілограм. На вид непогані, жовтенькі, доволі такі великі. Кавунчики безнасінневі по тридцять п'ять гривень за кілограм, авокадо сімдесят гривень за штуку і доволі спіле. Є з чого вибрати, таке, що їсти на зараз, а не покласти в тумбочку на доспівати. Дуже гарні груші по сто вісімдесят гривень за кілограм. Ну і ціни на яблука нерадісні, тому ставимо лайк, пишемо коментар, хто не підписаний, підписуйтесь, щоб не пропустити нові ціни і акції.